Брама санаторію «Квітка Полонини». Хочу пробігтися швиденько, показати місцеву флору і гідротехнічні споруди, а також декілька скульптурних груп, які мені не завжди я розумію, що там зображено, тобто кожен сам собі має уявити, що воно для нього означає. О, привіт! Собаки тут бігають. До речі, тут можна з тваринами. Не знаю, чи з котами можна, а з тваринами можна, з собаками, тобто. Кизильник горизонтальний. Тобто багато рослин тут підписані. Вчора була бригада хлопців, які стригли, наводили лад трохи, приводили до ладу зарослі рослини. Зараз ми дійдемо на тій стороні. Скоріш за все, що то якийсь ялівець, їх дуже багато різновидів. Отак він вистрижений. От. Туї тут дуже багато, їх дуже тут багато, вони кругом. От, ялівець. У нас такий вдома є, ну не такий, мається в увазі, ну, за здоровий. Ну, от саме такий китайський, який зветься. От його вчора чухали, чистили, чухали. Модрина сибірська з зеленими шишками. Ще один ялівець такий самий. Так само вчора його стригли, підрізали. Бйота східна, туя, Китай. Оці рослини в горщиках чи в ящиках — це рослини, які на літо, на теплу пору року вивозять з спеціального приміщення всередині санаторію. На зиму їх всіх туди так само завозять. Слива розчепірена. Слива з синім кольором листя, таким бордово-синім. От. Драконове дерево, драцена.
Туя західна, колоновидна. Сьогодні тут хлопці також стригли. Ялівці, сосни, ялинки, троянди, сакури, вишня дрібнолистчаста. А от як вирішили засохлі сакури пристосувати для квітів в горщиках. Ну, ця, правда, повністю не засохла, вона вон пустила свіжі гілки. А ось хлопці займаються підрізкою. Це все туї. А от суха, суха сакура вся в квітах. Ялівець. А ось о, скільки їх тут. Де від сосен по ранжиру. Маленька, більша, ще більша, ще більша. Велика, ну якби велика найбільша. І знов пішли донизу. Сьогодні день догляду за рослинами. Ціла команда хлопців приїхала, працює. От така ж сама знов сакура суха. На ній горщики гліцинія, по-моєму, це квіти звуться. От. Хлопці працюють. От кактуси тут. Сюди ще хлопці не дійшли, мабуть, ідуть по кругу. Будуть і тут стригти. А це горщики винесені з приміщень, видно, стояли десь по кабінетах, їх витягують на теплу пору на вулицю, вони тут стоять.
Я думала, що це там де цей. Біля.
Ну, туї тут кругом, як я не знаю, з чим їх порівняти. Тут їх просто сила селена, повно різних. Ось пальма. Щось вони не дуже добре виглядають, якісь жовтенькі, але живі. От пострижені таким чином. От тут трохи туй різних. Це все різновиди туй. Туї та ялівці. І дуже цікава рослина. Зараз я її покажу. Так я і не знайшов назву. Але якась розумна людина сказала, що це кактус. Ну, такий от кактус він. Він дуже колючий, справді. У нього жорсткі оці листочки дуже жорсткі, і він колючий. Причому, блін, боляче колиться, дуже боляче, гострий дуже. Я не можу знайти, як він зветься. Ми закидали картинку в Google, але він толком нам нічого не пояснив. Там різні написи були, але як зветься, так і не знайшли. Отака штука колюча. То ні. Місцеві робітники кажуть, що власник віддав за них 3000 євро. Не знаю, правда, неправда. Ну, цілком можливо. От три штучки таких. Окрема тема – це місцеві скульптурні композиції. Оце коняка, яка п'є воду і одразу її висцикає. От в неї тут, от сюди на цей фонтанчик виливається вода, зараз вона не йде, там звідси не тече. І потім виходить ззаду. Вона розрізана, тут щось написано. Не можу зрозуміти, по-моєму, на латині, і дуже погано видно. Я тільки прочитав там українською генеральний директор. От.
От такі скульптурні композиції. Тобто я тут бачу, наприклад, двох пташок. Може, хтось бачить щось інше, тому що їх тут таких композицій багато, і вони абсолютно різні і незрозумілі, і незрозуміло, що означають. От, наприклад, це для мене дві пташки. Така ж композиція. Я не можу зрозуміти, що це таке.
1800-1900 гривень. Ти ж мені скинула, написала.
От не зрозуміло.
А Саша зарядив 1700.
Я не можу зрозуміти, що воно таке. Наступна композиція. Я не можу зрозуміти, що це. Ну так, прикольно виглядає, як на мене. Композиція. Я не можу знати, що воно. Так само не можу зрозуміти, що це. От таке щось. Композиції, які знаходяться в водоймі, де живуть коропи. Кої. Звичайні коропи і ще якась мілка риба. Вона дуже мілка, тому я не можу зрозуміти, що воно. От такі. Їх тут декілька. От наступна. Зараз ближче підійдемо. Я так само не можу зрозуміти, що це. От, може, зайдемо звідси, буде зрозуміло. Угу. Наче лебідь чи птах якийсь. Ну, схоже на лебедя щось. Міло, це лежить жінка без голови і без ніг. Як би не складно. Бо спереду це добре видно. То з тої сторони не дуже було добре, а звідси видно, бо цицьки є. <laughs> Це голова якогось дідька. Чи дядька з вусами. Просто так собі поставили її, та й все стоїть тут. Жінку, скоріш за все, і голову якогось бика. Начебто бика. Зараз пройдемо по містку, зайдемо з тої сторони, з того боку. Ну, мені бик, наче здається, ні.
Наче роги, як у такого буйвола чи барана ото гірського. Поки звідси не зрозуміло, що це. Зараз я обійду. Качки, до речі, не справжні. Качки – це муляж. Причеплені вони не рухаються. Наче жінка десь там. Бачу жінку з дитиною чи що? Ну, складно зрозуміти. Для мене не зрозуміло. Може, хтось щось побачить. По газонам ходити не можна, але я так швиденько. Вон там охорона сидить, щоб не кричали. Ні. Як на мене, то равлики. Три штуки на патичках. Равлики. Схожі на наутілуса. Той викопний головоногий. Одна фігурка. Це людина. Схожа на людину. Мабуть, жінка сидить. Чергова композиція. Це взагалі якась щось з металом. Бачу тільки риб'ячий хвіст. Мені схоже зверху. З цієї сторони. До речі, коло неї багато часто люблять збиратися коропи, воно їх трохи зібралося. Зараз обійду з того боку, може щось буде видно.
По краю таке нальот такий, він темний такий, як грязь.
Та ні, ну, на цьому не видно.
Цілком і нічого і не видно. Два хвости риб'ячих.
Подожди, а скільки ж нам? Та ні, менше.
Ось коропи зібралися.
45 хвилин.
Квіти висаджені, свіжо висаджені. За словами працівників санаторію, квіти за літній період, клумби з квітами міняються 3 рази. Зараз викопали тюльпани і будуть щось там садити.